Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас сьогоднішнім недільним днем. Мені сьогодні випала нагода зустрітися знову з вами, дорогі браті і сестри, і сказати недільну проповідь. Сьогодні було дуже цікаве як і апостольське читання, так само і євангельське, яке затрагує дуже важливі теми нашого повсякденного життя. Як ми бачимо і в ті часи, так само і в наші часи, дуже важливою темою для взагалі є існування життя людського суспільства. І отже, якщо ми пригадаємо євангельське читання від Матфея, де Господь, умовно можемо ми розділити його на три частини. В першій частині алегорично Господь Бог каже, що світильником для тіла є око. І от яке є наше око, тим, тим наповнена людина, людина всередині. В другій частині Господь говорить, починає розказувати, що люди піклуються про матеріальні речі, про те, що з'їсти, про те, що е, зодягнутися. І в третій частині, роблячи висновок, каже Господь Бог до всіх, звертаючись до всіх вірних, до всіх, хто його чує, хто його слухає, каже, що не турбуйтеся, шукайте перш за все Царство Божого і все інше додасться вам. І отже, як ми бачимо, дорогі браті і сестри, дуже гарний такий приклад Бог, Господь наш Ісус Христос нам розповідає, що власне око. І тут, звичайно, що під видимим відчуттям зору, те, що ми бачимо, цей видимий світ, є царицею наших відчуттів, є найбільшою такою відчуттям, де ми сприймаємо цей світ. Є приказка, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Бачимо, наскільки є важливий зір для кожного з нас. Але тут, звичайно, дорогі браті і сестри, мова не йде про зір тілесний, тому що тут вживає, як ми бачимо, вживається око. Так, не вживається ні зір, ні очі, але Господь Бог вживає око. І святі отці нам кажуть, розповідають, що це, звичайно, йдеться мова не про зовнішній зір, не про тілесний, але про зір внутрішній, про зір духовний. І цей зір вони називають розумом. Це наш розум, який споглядає цей світ. І почуття, які Господь Бог розумно вмістив в нас, зір, слух, вони є тільки засобами, які ми пізнаємо цей світ. Вони, тобто ми сприймаємо інформацію, бачимо, і це передається до нашого розуму, і там вже відбуваються ті процеси осмислення цієї інформації і висновок як наші дії. І Чому ж тоді Господь Бог розпочинає після того, як Він сказав, отже, світильником є око, і якщо ви світлі всередині, то все є добре, але якщо те світло, те знання, яке ви отримуєте з цього зовнішнього світу, своє, приносите в своє серце, стає темрявою, то яка ця темрява є великою. І одразу розпочинає Господь Бог розповідати людям про, е, про, фактично про що те, що не можна служити двом господам. Не можна служити Богові, не можна служити мамоні. І під мамоною мається на увазі гроші, мається на увазі багатство, стремління людини до матеріального. І він далі це розкриває, що люди стремляться до їжі, до одягу, до, до інших речей. Отже, під розумом, як ми зрозуміли, що оцей світильник нашої душі, цей розум, який освітлює наше внутрішнє єство, і ми можемо сприймати, ми сприймаємо цей світ, але ми можемо сприймати цей світ хибно. І ту інформацію, яку ми отримуємо, ми можемо неправильно розуміти. Ми створюємо власні неправильні уявлення, вірування, думки. І людина таким чином сходить істинного шанування Богу, придумує собі інших богів, придумує собі оправдання своїх гріхів і впадає в різні пристрасті, які гублять людину. І всі ці гріх, як і пристрасті, вони, власне, полягають у цих думках, в тому розумі, хибному розумі, яка людина е, має всередині собі. І отже, Господь Бог пропонує нам цією притчею, розповідаючи, що дивіться, є, тут є трава, є квіти, є птахи, всі вони, про них турбується Бог і каже, ви, люди, є набагато вищими за все це, адже ви є вінцем творіння Божого, чому ви так турбуєтеся про це земне, коли Бог вам дає все це, що вам потрібно? Каже Господь Бог, що ми е, сумніваємося, і Він кладе причину нашого сумніву у мало, нашій маловір'ї. Люди маловірні, тобто вони сумніваються у тому, що Бог піклується про них, Бог, що Бог про них подбає, дасть їм все потрібно, що потрібно для їхнього життя. І ми знаходимо отут, бачите, логічну помилку, знаходимо хибний людський розум, який стремиться до багатства, стремиться до накопичення будь-якою метою, будь-якими стараннями. Людина живе в такому соціально-економічному такому соціумі, всесвіті, який вона, вона живе. І в цьому суспільстві головною метою є, звичайно, заробити гроші, щоб як можна краще в ньому влаштуватися.
існувати, жити. І ми бачимо цей світ, який ми живемо, він прагне постійно через наш зор, через слух ми бачимо гарну машину, ми хочемо її купити, ми бачимо гарну квітку, хочемо її зірвати, ми хочемо володіти те, що ми бачимо, і від, але від того, що ми бачимо, формується наше хибне сприйняття цього світу. Вражене гріхом, наше бажання, наш розум бажає постійно надміру, більше, ніж йому потрібно. Тому е, народи, інша людина намагається забрати у іншої якісь блага, матеріальні, напасти на когось іншого. Як ми знаємо, в старі часи дуже багато було війн, постійно намагалися віджати один одного щось. І е, в кінці двадцятого століття ми бачимо, що люди почали трошки домовлятися між собою різними, е, різними договорами, різними законами міжнародними, але тим не менше в своїй основі людина залишається у пащому своєму стані, тою якою людина, яка вона є, постійно прагнучи більшого, ніж вона має, більшого завоювання, більшого е, е, те, що їй, здається, не вистачає. І от тут, браті і сестри, знову ж таки, цей розум людський, який може навіть об'єднувати цілі народи, цілі великі такі е, скупчення людей і приводить, власне, до великих пристрастей, до великих гріхів, приводить до війни, яку ми з вами зараз переживаємо. І от тут Господь Бог нам вказує оця причина, що ми маловірні, ми сумніваємося в Божій помочі. І через те ми накопичимо багато собі одяга, багато їжі, ми багато маємо, споживаємо їжі. І е, все це є доказом того, що ми боїмося піклування про Бога. Бог, звичайно, каже, що не, не, не забороняє нам накопичувати певні багатства, але Бог саме робить причину у розумі хибному, неправильному, гріховному, який е, неправильно це все накопичує, використовує і всі, всі цим цим поводиться. І вказує Господь Бог, що ви вірні, ті, хто хоче зі мною піти, стати християнином, ви маєте перш за все шукати Царство Боже, а вже інше Бог, вірте, дасть все це вам. І апостол Павло в сьогоднішньому апостольському читанні говорить саме про віру, що вірою ми, перш за все, оправдалися, Бог нас оправдав е, вірою, коли ми були ще грішниками, і Бог прийшов в цей світ і приніс жертву заради нас, не тому, що ми праведники, а тому, що ми були грішниками, ми були, потребували цього спасіння, і Бог дає цей дар спасіння кожному з нас. Бог закликає нас змінитися, змінитися від ветхої, старої людини, старозавітньої, яка бажає тільки силою, яка бажає тільки нав'язати свою думку іншому. Бог закликає нас до зовсім іншого життя. Не до цього економічного, соціально-економічного такого світу, де панує влада сильного, де працює, панує соціальне нерівництво, де немає такої, скажімо, толерантності, любові один до одного, незважаючи на її, її стан. Але Бог закликає нас до Царства Божого, закликає, щоб ми стали громадянами зовсім інакшої світу, інакшої держави, Царства Божого, де немає різниці, немає різниці грошей, де немає ці цінності, якої ти шкіри, якою ти мовою ти говориш, і немає питання національності, адже в церкві всі є рівні, всі є дітьми Божими, всі є однакові. І ось цей, цей світ, цей світ Божий, це є безмежний світ, в якому ми живемо. Ми собі створили свій власний світ, придумали собі власні якісь закони, живемо в цьому сотвореному світі по певних правилах, і ми постійно страждаємо, бо цей наші сотворені закони не є ідеальними. Вони, на жаль, вони приносять багато дуже проблем всім нам і не приносять благо як таке. Бо благо є добро, а добро нероздільне із Богом. Тому коли люди відкидують у Бога, відкидують віру у Нього, на жаль, цей світ, він приходить до, е, до агресії, приходить до того, до таких е, інс-, е, негативних, скажімо, наслідків, де люди намагаються з'їсти один одного в цьому суспільстві, вилізти, кожен зайняти своє краще місце в цьому світі. Але Бог нам каже зовсім інакшу дорогу. І кладе знову ж таки причину, кладе нам цей шлях шукати Царства Божого. Отже, це є такий перший крок, щоб вийти з цього проблемного на нашого уявлення про цей світ, вийти з цих обмежень, які ми сотворили, державних, національних, стати вищими на порядок громадянами всього Всесвіту, царства, іншими словами, царство, Царство Боже. І тому це дуже важливо, браті і сестри, нам усвідомити це, прийняти і постаратися, наскільки це можливо, з Божою поміччю, щоб оцей світ